Мене звати Наджія Аметова. У 44-му моїх бабусь та дідусів дітьми вигнали з Криму. В дорозі у товарних вагонах вони втрачали рідних без змоги їх поховати. Моя бабуся все своє життя поверталася в той вагон, де востаннє говорила зі своїм молодшим братом. Життя на чужині для них було непростим, але вони все подолали, бо їх мрією було повернення додому, в Крим. І вони зробили все, щоб ця мрія стала реальністю. Мої бабусі, дідусі та батьки все ж змогли повернутися. Це означає, що мій народ зміг вибороти це право. І я народилася в Криму і вважаю, що мені неймовірно пощастило. Кожного року, 18 травня до 2014 року, ми виходили на головну площу в Акмесджиті та вшановували жертв цього страшного геноциду. Але разом з тим цей день був для нас і днем боротьби за свої права. Пройшло 80 років, а боротьба триває досі. І для нас цей день емоційно непростий. Тому дуже важливо в цей день, особливо в цей день, бути поруч один з одним. Шановні співвітчизники, запрошую вас на онлайн-мітинг. Якщо ви в Києві, то приходьте в Кримський дім. Якщо не в Києві, то доєднуйтесь до нас онлайн на телеканалах Суспільне Крим, телеканал АТR, QIRIM Media та Джемат.